Відповіді на коментарі. Говоримо про життя і схуднення. Я худну з першого травня цього року, ось, з ваги сто тридцять три чотириста. І покажу вагу, яка в мене на зараз, на тридцять перше липня. Так, коментарі. Хочу додати, що салат з відварених баклажанів – це дуже гарно їсти при проблемах з випорожненням. Гарно, що це ще й смачно. Так, дійсно, це смачно. В той день, коли я з'їла, да, багатенько цих баклажанчиків, да, скажу, як є, на другий день все було, все було прекрасно. Так, дякую вам. Так, Яна, я запитувала, скільки днів в неділю в тебе білкові? Скільки днів в неділю білкові? Можна робити два білкові дні. Можна робити два білкові в десять днів. Можна робити, коли побачили, що вага або стоїть, або плюсує. Тоді їх не те, що можна, а вже потрібно робити. Якщо я дивлюся, моя вага сходить, там, хай сто грам, хай двісті грам, да? Але вона сходить, то білкові дні я не робитиму. До тих пір, поки вага не зупиниться або не почне плюсувати. Якось так. Так, чи бувають дні, коли ти їси вуглеводи? Звичайно, хліб, м- крохмаль кукурудзяний. Звичайно, бувають і часто. Так, не кожен день, не кожен. Так. Чи можна їсти крабові палички? Я вже говорила, там десь уже є ці всі відповіді, бо відповіді на коментарі я даю у відео. Крабові палички їсти можна двічі на місяць, ну максимум тричі. Якщо ви знайдете палички крабові без цукру, їх можна буде їсти кожного дня, якщо вони якісні. Так, і як ти відварюєш баклажан на салат? На чотири розрізала, бо він був величенький. Якби він був маленький, тоненький, розрізала б на два. І все. І відварила в підсоленій воді. Якщо він величенький, ріж-, ріжемо на чотири. І тоді відварюємо. Так, цілим, а потім ріжеш чи ріжеш і відварюєш кусочки. Я вам, здається, навіть на це і писала. Навіть відписала була про цей баклажан, що я його ріжу. Ріжу. Так, дякую вам. Марина, доброго дня. Де можна подивитися списки дозволених і заборонених продуктів? Їх можна прослухати у відео. Якщо спуститися туди далі вниз, там є відео, які починаються решітка, одиничка, решітка, двічка і так далі. Ото їх усі треба передивитися, щоб, щоб зрозуміти, що можна їсти, чого не можна і чого скільки треба. Так, можна, будь ласка, посилання. Там багато відео, їх просто треба дивитися. Так, Валентина. Доброго дня, дивлюся ваші відео з задоволенням. Багато цікавого, корисного і взагалі, ви як заспокійливе. Дуже вам вдячна. Люди пишуть про закрепи. Раніше я теж цим, з цим зіштовхнулася, купувала сенедаксин, а зараз на ніч замочую в холодній воді дві чайні ложки чіа на один стакан води. Вранці вживаю, потім ще через двадцять хвилин випиваю стакан теплої води. А вже після цього снідаю. Все нормалізувалося, пробл-, проблем більше немає. Можливо, комусь стане в нагоді. І багато сердечок. Щиро, щиро дякую. Дуже цікаво, можна спробувати, шкоди, шкоди не буде. Так, пані Ніна, багато-багато сердечок. Щиро, щиро дякую. Так. Пані Валентина також дуже-дуже-дуже багато сердечок. Щиро, щиро дякую. Віолета, Яна, ви велика молодець. Так гарно вага сходить, чудово, миру та добра. Щиро, щиро дякую. Просто дуже щиро дякую. Так, Наталя, Яна, скажу вам, що, дивлячись на вас, об'єми тікають самі по собі. Тільки споглядання дає результат, бо все в голові. <clears throat> Меню подивилася, а мозок вже відпускає лишнє з тіла. Щиро вам дякую за коментар. Пані Світлана, п'ять сердечок. Щиро, щиро дякую. Так, зараз ще подивлюся, де я не відповідала. Так. Дякую за правдиві відповіді. Щиро дякую вам за підтримку. Так, зараз секунду ще гляну. Так, яблучний уксус при закрепах допомагає, а з сеною треба обережно. Ну так, звичайно, якщо на постійній основі, то, звичайно ж, не можна. Воно ж повимиває все корисне. Це як оті чаї, що для схуднення люди, які, да, там, я чи пам'ятаю, ще як раніше, пили їх майже роками, місяцями, то я не знаю, що там з ними. Воно ж вимиває все, що треба і не треба. Так, щиро дякую. Так, Юлія, пепсі за один літр дорого. Чекаю на акцію. два літра. Я, здається, по акції брала пепсі, там воно щось двадцять чимось. Так, сосиски за багато жиру в складі. Нормально, жир нам також потрібен. Е, так що курячий рулет мій топ серед ковбасних виробів. Якщо ліниво щось готувати, з помідором іде на ура. сто відсотків, просто сто відсотків. І поїв, і худнеш. Так, зеленый чай. Я отруби добавляла в фарш и делала паровые котлеты. А еще можно в йогурт добавлять. Это для того, кто спрашивал, куда добавлять отруби. Думаю, можно и в творог, и в сырники. Звичайно, можна. Так, щиро дякую. Так, Рита, котика побачила, від вашого чоловіка голос почула. У вас йде прогрес у вазі. І тепер надіюся на краще і продовжу дивитися ваші відео. Дуже і дуже, дуже сподіваюсь побачити вашу усмішку без болі. Ви для мене приклад, бо мої надлишкові десять кілограм ніяк не можу лишитися. Головне, як людина себе почуває. Мені некомфортно. Ваша теорія схуднення – це просто супер. Щиро, щиро вам дякую. Звісно, якщо людині некомфортно з вагою, то навіть і десять, і п'ять кілограм, то вони не треба. Я повністю згодна, тому що жити, радіти, відчувати себе треба на всі сто. Так. Лариса, зараз начебто уже всі баклажани без гіркого присмаку, нові сорти. А я зовсім не зрозуміла, як ви біляші робили. Біляші робила на сковорідці, робила там крохмаль і, господи, висівки, яйце, там треба просто пропорції подивитися. Брала вологими руками, типу як котлетку, да? Все в цьому обмішувала і клала на сковорідку під кришку на маленький вогник. Вийшло дуже смачно. Так. Анна, який гарний котик. Щиро, щиро дякую. Так, ніколи так не зменшувався мій апетит, дивлячись відео Яни. <laughs> Так, Таня, люкс, дякую за рецепт. Щиро дякую. Який любимий котик. Шість сердечок. Так, дуже він любимий. Вже йому пішов тринадцятий рік, почався недавно. А так йому дванадцять років. Так, Яна приготувала смачну вечерю, а їсти не хочеться. Не хочеться, не треба. Поїсте, коли захочете. Так. Доброго дня, Яночка, натрапила на ваш канал і дуже рада. Ви така молодчинка, я за вас дуже рада. Я теж так хочу схуднути, бо вага мішає здоров'ю. Підкачало, не можу ніяк налаштуватися. Може, ви щось порекомендуєте і з чого почати? Скільки ви раз на день їсте і води скільки п'єте? Яка вага порції, якщо можна, підкажіть або дайте рекомендації, де купити меню. Буду вам дуже вдячна, хай щастить вам у всьому. Так, щиро вам дякую. Так, може щось, скільки разів на день? Скільки раз на день їсте? На, разів на день я їм від трьох до шести. Буває по-різному. Немає чіткого два, три, там, п'ять чи скільки. Немає. Води. Води п'ю скільки хочу. В достатній кількості. Хочеться мені пити, я п'ю. Так.
Бо здоров'я підкачало. Ну, мене також здоров'я підкачало, тому, тому прийшлося вже щось робити. Меню. Меню немає. Меню ви можете його самі придумати і купити ті продукти, які ви любите, які вам подобаються. Саме головне – їсти білок, достатньо білку. Якщо ви взагалі не розумієте, які, ну, там, продукти вибрати, передивіться ці списки. Ну, переслухайте, вірніше, да, які відео, які починаються, там, решітка одиничка, решітка двічка і так далі. З оцих продуктів вибирайте любі, які вам там ваші любимі, які вам доступні. Парте, варіть, тушіть, тільки не смажте. Все, і їжте. Порція триста-чотириста грамів. Кількість разів на день, я ж кажу, хоч, хоч п'ять, хоч шість разів їжте, аби, <coughs> аби ви були не голодні. І все. Водичку пийте, хочете пити там, пийте обов'язково, не бійтеся її пити. Пийте три літра, пийте три. Значить, так організм ваш хоче. Так. Анна, Яна, тримайтеся, дуже боляче дивитися на вас зараз. Я дуже вірю з вами разом, що ось-ось скоро вийде на зв'язок. Багато-багато сердечок. Щиро дякую. Я також дуже вірю, що ось-ось вийде, а це вже пройшло більше сорока днів. Да. Я кожен, кожен вечір, кожен ранок думаю, ну сьогодні це вже сто відсотків. Ну от сто відсотків. Думала двадцять днів, сто відсотків. Тоді думаю, думаю, тридцять днів пройде, бо я багато де чула, да, і як чула і знаю, бо в мене і родич так само є, ті, що, да, служать. Бува таке, що вони ходять кожен раз на тридцять днів. Я думала, все, тридцять днів це буде потолок. Розумієте? Тоді сорок днів думаю, ну все, це вже сто відсотків. А воно ні, бачите? Мабуть, і п'ятдесят толку не дадуть. Щиро вам дякую за підтримку. Так, Надежда, Ян... Яночка, велика подяка за мотивацію. Щиро дякую. Щиро вам дякую. Віолета, підтримка Яночки, тримайся. Вір, все буде добре. Миру та добра. Щиро, щиро дякую. Просто дуже щиро дякую. Любов, тримайся, велика шана і подяка вашому чоловіку. Хай Бог його збереже і до вас поверне. Щиро дякую. Дуже щиро. Алла, Яночко, і три сердечка. Щиро, щиро дякую. Пані Віра, пробач, сонечко моє. Нічого, це ж таке. Я, я зрозуміла, про що це, про коментар там, де він мене трішки, трішки тригернув. Так, дуже рада, ви велика молодець. Почула голос вашого чоловіка і розплакалася. Багато-багато сердечок. Щиро, щиро дякую. Я сама вже те голосове вже переслухала разів з тридцять. Так, Лариса, молодець, смачно виглядає, а я ледача. В А Т Б сьогодні взяла три штуки, потім думаю, що з ними робити. Назад поклала та купила сосиски індичі. Ну нічого, в мене таке теж буває. Я можу взяти, потім передумати. Колись була взяла капусту, думаю, натушу капусти, потім походила за і думаю, та ні, хай лежить, на наступний раз. Буває. Щиро вам дякую. Так, Оксана, зараз такі сорти баклажан, що не гірчать. Смачного, Янусю. Щиро, щиро дякую. Да, дійсно такі є. Не таке, як було раніше, що неможливо було і, і їсти. Так, Ірина, дякую. І багато сердечок. Люда також дякую, багато сердечок. Валентина, привіт, Яночко, і також багато сердечок. Дівчатка, щиро, щиро дякую всім. Дуже щиро дякую. Так, здається, мабуть, мабуть, перечитала вже. Якщо щось не пропустила. Розумієте? Так що якось так. Все, всім гарних схуднень. Тихого дня, тихої ночі, здоров'я міцного. І все буде добре.